I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel.
Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І в нас нарешті нова локація. Ми нарешті подорожуємо і розповідаємо вам про найгарніші місця. Але попереджую, на камері все виглядає набагато краще, ніж у реальності. Тож краще залишатися на каналі ANROSTUDIO, аніж подорожувати в реальності. Жартую.
То що ж не так з цим парком, як і з більшістю парків, які я відвідую в Угорщині? Ну, до прикладу, є тут де погуляти з дітьми, побавитися, є тут де пройтися та помилуватися природою, та навіть позасмагати, хоча це був ще перший такий схожий на весну день. Я навіть трошечки посиділа і, як кажуть, занотувала свої перші весняні думки. Але є два парадокси. Перший парадокс стосується поклику природи. От нема в парку туалету. Принаймні в цьому парку ви не знайдете жодного туалету. Є в парках туалети платні або такі, що закриті, і ви маєте шукати найближчу кав'ярню. Але вибачте, чи добіжите ви, чи є у вас гроші на каву, бо у кав'ярню вас просто так не запустять. А що робити, коли діточки вчаться ходити на горщик, вони то чекати не будуть. І взагалі, що робити діточкам? Їм що, під кущики ходити? Це не естетично, як мінімум. І другий момент. Ходите, ви ходите, засмагаєте, і тут вам захотілося щось перекусити. Ну і куди ж бігти? В найближче кафе за 2 кілометри? Звісно, я розумію, що в Києві кав'ярень більше, ніж людей, але так хочеться теплого чаю чи запашної кави. Просто перекусити щось або принести з собою. Вибачте, нам що, мішок з собою постійно носити, їжу, напої? Ха?
Унікальність цієї вежі полягає в тому, що вона дозволяє вам побачити місто Мішкольц з його найгарнішого виду. Тобто ви бачите його зверху, майже з гори пташиного польоту. І вам здається, ніби це місто дуже гарне європейське місто зі своєю стародавньою архітектурою.
І ви просто можете навіть в нього закохатися, якось я вже так і казала. Тому, якщо ви хочете приїхати до Мішкольцю і закохатися в нього, то вам треба обов'язково піднятися на цю вежу і подивитися на нього звідти. І тоді вам здаватиметься, що ви недаремно витратили гроші на поїздку до цього міста. Зробите класне фото, опублікуєте його в інтернеті, і тоді всі скажуть, що ви були дійсно в центрі самої Європи.
З такими самими проблемами ми стикнулися і тут. Парк новий, відреконструйований, і хочеться, звісно, прогулятися і зупинитися тут якнайдовше. Але людські потреби інколи перемагають, і ви задумуєтеся, що з цим всім робити. Якось в Угорщині це не тільки про парки, це і про інші аспекти життя. Це і про бюрократію, це і про медичну систему, якої немає. Тут постійно замислюєшся. Угорці ніби чогось і бояться, постійно живуть за якимись правилами, але в той же час правила поклику природи або теж його перекусити тут не працюють. Як кажуть, на природі надихайтеся власне природою, нема чого бажати чогось земного. Тут все натхненне, тут все гармонійне, тут треба лише свіжим повітрям надихатися і вдихати на повні груди, дивитися на неймовірні краєвиди. Нема чого бажати земного. Коли земне, то йдіть додому. Як кажуть, сідайте та їдьте. А тут це лише природа і гармонія людини. Тут треба дивитися та спостерігати, слухати звуки природи і надихатися неймовірним, неймовірним краєвидом, неймовірними кольорами, неймовірними звуками. А все інше, будь ласка, вдома.
Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They all gone, am I late? Did I miss the invite?
Ну що, як вам такі думки? Котику, тобі сподобалось моє відео? Чи ти ще не переглянув його на Ютубі? А, ти ще не переглянув. Наступного разу ти маєш переглянути і поділитися своїми думками у коментарях. <laughs> Тож я чекаю на ваші думки. А які у вас парки там, де ви живете? Чи ви задоволені тим, наскільки їх багато, як все там влаштовано? Чекатиму на ваші коментарі. Мені дуже цікаво, як в інших країнах, чи є такі проблеми. Здавалося б, це прості проблеми, але тут вони стають досить непростими, і вирішення подекуди таких проблем змушує вас замислитися. Да, кицю? Чи йти до парку, чи краще сидіти дома з котиком?
Бувайте!
I don't wanna slow it down. I just wanna speed it up.